Вас сміливо можна назвати найстильнішим політичним діячем, можливо, за всю історію української політики. Це і кольорові шкарпетки, різноманітні хустинки, і сорочки, і краватки. Тобто ви багато уваги приділяєте тому, як ви виглядаєте.
Ну, я думаю, що ви перебільшуєте. Тут ми конкуруємо з Володимиром Омеляном. Мені дуже подобаються його булавки під галстук, які він носить. Це справді круто. В принципі, держслужбовець, він теж може бути сучасним і не тільки людиною з великим пузом і в якомусь розтягненому костюмі, але яка їздить на трьох машинах з охороною.
А як дивляться на вас оті самі можновладці, ті, про яких ви згадали тільки-но?
Ну, ви знаєте, я думаю, що вже звикли, хоча я можу сказати, що коли я тільки влаштовувався в уряд, то Айварас навіть порадив мені поголити бороду.
Айварас Абромавичус, колишній міністр фінансів.
Ну, невідомо, як тебе сприймуть, але, ну, як бачите, все пройшло нормально.
Для входу в уряд був навіть фейс-контроль і дрес-код.
Це не ознака якихось там понтів, це просто ознака того, що людина, і в тому числі на державній службі, може і має право виглядати так само, як і в звичному житті. Чому ні?
Можу припустити, що і музику, яку ви слухаєте, і концерти, на які ви їздите, це зовсім теж інше, ніж слухали до вас політики.
Найбільше я, чесно кажучи, люблю старий рок, Uriah Heep, Queen, Led Zeppelin, Black Sabbath і так далі.
На концерти за кордон був, можливо, раніше час їздити, зараз не знаю.
Я справді чесно живу на ту зарплату, яку отримую, і ті заощадження, які я маю, які у мене є в електронній декларації. Кожна людина може подивитися їх на сайті, тому, звичайно, їздити за кордон на якісь концерти, на жаль, ну, точно, точно не час. Але у мене, власне кажучи, є мрія, я дуже хочу потрапити на концерт Металіки, завжди слідкую, де вони гастролюють, але поки що вони в Південній Америці, ну, це не на часі.
Після того, як почали працювати в уряді, якісь звички довелося все ж таки змінити?
Мені часто в Фейсбуці пишуть щось на кшталт такого: ви ж навіть не знаєте, скільки хліб коштує. Я завжди так дивую, ви що думаєте, у мене є там 3 охоронці, там і 5 служниць, які мені все привозять. Я, власне, живу тим же самим життям, як і жив, так само інколи ходжу там в Макдональдс, так само сам ходжу в магазин чи на ринок із пакетами. Ну, і я не те, що кажу, що я цим якось там бравую чи пишаюся, ну, це і є те життя, яким я живу, і я не бачу сенсу щось змінювати.
Тут серед прихильників джазу багато бізнесменів, багато людей, які раніше чи зараз брали участь у тендерах. Як почуваєтеся тут? Відчуваєте такі косі погляди у свій бік? Чи не намагаються домовитися тут за келихом вина між концертами у такій розслабленій атмосфері?
Ніхто не підходить і вже ніколи нічого не просить. Це було в перші кілька тижнів, коли я тільки прийшов.
Було.
Я дуже запам'ятав одного гостя, який прийшов до мене, сів, у нього так було дуже прикольно, мені реально було дуже смішно. У нього були два дорогих годинника на обидвох руках. І він так сів на мене, так подивився так з сумом і сказав: Максим Євгенійович, ну коли ми вже з вами предметно, нормально поговоримо, а не усе це.